Ошатні леді та джентльмени в циліндрах. Нідерландське місто Девентер перетворилося на куточок Англії дев'ятнадцятого століття. А якщо придивитися, то можна помітити Олівера Твіста, Ебенезера Скруджа та інших персонажів Дікенса. Така метаморфоза відбувається з містом щороку перед Різдвом. Традицію започаткувала місцева жителька Емі Стрік. Але зародилося це як протест проти заборони відчиняти магазини в неділю. Емі торгувала антикваріатом, потім усе переросло у фестиваль, присвячений творчості Дікенса.
All the clothes are in that, uh, in I my, my Some have a little bit uh, themselves, and then I ask, you must, you must send me a photo because I will see.
Увесь одяг надаю я, але в декого є своє вбрання. Тоді я прошу надіслати мені фотографію, щоб я перевірила, чи належить одяг тій епосі.
Найпримітніша сцена фестивалю – поява акторки в образі королеви Вікторії. Її проносять у паланкіні вулицями.
In the younger years, she was, uh, of course, a beautiful queen.
Замолоду королева була прекрасною, а в старості вона носила жалобу по своєму чоловікові Альберту. Завжди ходила в чорному і не надягала надто багато прикрас.
And in the older years, she was mourning for her husband, Albert.
Лише персні, я їх бачила.
And, um, well, she was always in black and not too much.
Вона завжди носила багато перснів.
Фестиваль проходить у тридцять друге. Щороку учасників стає дедалі більше. У костюмованій виставі бере участь дев'ятсот п'ятдесят осіб.
І це люди на кшталт нас, які мають певні ролі, але долучається також багато людей, які вдягають костюм просто для забави й гуляють тут цілий день.
Організатори завжди суворо стежать за вбраннями. Усе має відповідати вікторіанській епосі, тому поєднувати сучасні аксесуари зі старовинним одягом не можна. Щороку на фестиваль у Девентер приїжджає сто тисяч гостей з усіх Нідерландів та інших країн.